Chernivtsi з гордістю та великим полегшенням зустрічали своїх земляків, військовослужбовців, які проходили службу на сході України. Рідні міцно обіймали хлопців, дякуючи їм за те, що повернулися живими. А вони щасливі, але трохи соромлячись сліз матерів, заспокоювали, що все гаразд.
Пишалися, молилися день і ніч. Переживали, що він приїхав до нас додому живий, здоровий.
На долю хлопці не скаржаться, лише кажуть, хотілося б кращого технічного оснащення армії і, найголовніше, ладу в верхах навести.
Корупція заважає дуже в вищих ешелонах влади, особливо військових. Ну, бо продаються колони, це все, ну, всім це відомо, якби нема що приховувати. Інколи такі дурні рішення приймають, що ну, також само, як ми мусили відступати з аеропорту, а то можна було і раніше. Менше жертв, менше всього би було.
Керівник Чернівецької облдержадміністрації, який зустрічав хлопців на вокзалі, в свою чергу пообіцяв, що докладе всіх зусиль, аби пришвидшити обіцяну ротацію буковинським воякам.
Вболіваю за кожного буковинця, який зараз несе службу в зоні антитерористичної операції. Дійсно, я пишаюся, гордий цими хлопцями за те, що вони фактично зараз утримують нашу державність, територіальну цілісність.
Про будні на фронті хлопці розповідати відмовилися. Кажуть, що дуже важко про це говорити, а ще важче згадувати. Але запевняють, наші солдати дуже сильні, тому нас не перемогти.
Бойовий дух, я скажу, що ніколи не падає. Хлопці тримаються всі, хоч тяжко, буває дуже моментами, дуже тяжко і страшно. Якщо тут хтось скаже, що не боїться, не вірте, бо бояться всі і дуже бояться, дуже страшно. Але всі тримались.
Олександру всього 19. В армію пішов відразу після військового ліцею, але мужності цьому хлопцю не позичати. Каже, без сумнівів повернеться туди, якщо треба буде.
Повернемося, якщо треба буде, то повернемося. Не хотілося б, звісно, але якщо треба, то вернемося.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.